Ось так музиканти запевняють нас не відпускати коханих людей, яких ми любимо, а ми не відпускаємо свою гостю, поки не поговоримо про новорічні свята.
Так, в студії програми «Ранок на Тисі» наша наступна ранкова гостя – це Тетяна Сологуб-Коцан, завідувач відділу науково-освітньої роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту. І говорити ми будемо про Закарпатський музей народної архітектури та побуту і все, що відбуватиметься в його стінах протягом новорічно-різдвяних свят. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тож, чим нас буде тішити, радувати, можливо, балувати ось саме наш музей?
Хочемо з вами поділитися трішечки тими заходами, які ми підготували для наших відвідувачів. В нас вони розпочнуться 7 грудня і триватимуть вони аж уже захоплять навіть пів січня, тому що починається все з свята Миколая. Ми підготували для діток дуже цікаву таку програму. Називається вона «Знайди шлях до Святого Миколая». Тобто це така цікава гра, квестова гра, у якій дітки будуть отримувати завдання, на які будуть відповідати, і відповідно буде така цепочка завдань, яка діток приведе до Святого Миколая. От, ми зараз поки що не скажемо, де буде той Святий Миколай, от, тому що буде нецікаво. От, ну і ми підготували, що цей захід у нас буде 7 числа, 7 грудня, 16 грудня, тобто ми хочемо якби залучити діток, які святкують і католицьке, і уже більш традиційне для всіх традиційного Миколая. От. Ну і 17 грудня, це вихідний день, субота, ми запросимо всіх діток із батьками долучитися до цього квесту. Ми про годину ще повідомимо, якби додатково в соцмережах. От, тобто має бути цікаво. Ну, і дітки, звичайно, побігають по території, відповідять на всі завдання, знайдуть Миколая. Ну і, звичайно, на вулиці тепер зима, трішки холодно, то ми запросимо наших діточок на чаювання, пригощання музейне. І ще одна цікавинка, яка в нас буде, це дітки будуть виготовляти до Миколая такі прянички традиційні, миколайчики. Тобто вони виготовлять прянички, потім підуть на територію, пошукають Миколая, а вже доки прянички вони там засохне та глазурь на них, то дітки якраз встигнуть тоді до...
А от Чия це була ідея саме у форматі квесту зробити ось цю таку атракцію?
чаю з пряничком.
І взагалі, як ви розробляли саме ось цей маршрут, як буде він охоплювати чи територію всього музею, і як взагалі буде відбуватися?
Ідея, ну, не хочу видатися нескромною, але ідея належала мені. Я якби розробляла цей квест, досить потрібно було, так як музейні працівники знають добре кожен його об'єкт, кожну хатинку, але хотілося якось так представити, щоб діткам оцей квест він був і пізнавальний, і тим самим він щоб був розважальний. І тому ну, було обрано якби 10 об'єктів найцікавіших, і в кожному об'єкті буде по два запитання. От, ну і якщо це в нас буде, от там, наприклад, четверта школа, дев'ята школа, якщо це такий організований відвідувач, то ми будемо ділити діток на дві групи, тому що, ну, це буде важко, якщо 20 дітей одразу зайде в одну хату і будуть виконувати завдання. Якщо ж це вже будуть такі відвідувачі, що, ну, більш сімейного відвідування, тобто з батьками дітки будуть приходити, тоді, ну, вже буде трошки воно відбуватися інакше, але ті самі якби завдання. Якщо ж групами, то діток ми постараємося так охопити територію, щоб дітки не стикалися, от, і щоб було їм цікаво, такий був трошки змагальний дух.
А ви розповідали про четверту, про дев'яту школу. Тобто ви наперед приходили до шкіл і їх запрошували, так? Чи як це відбувалося? Як ви повідомили про те, що буде?
Дивіться, ми в четверту школу так, ми приходили, запропонували, що от ми такий розробили новий формат, так би мовити, це якби та ж, ну, екскурсія, але вона дуже, ну, така цікава і дійсно тематична, тому що до свята Миколая. Але вже згодом люди якось дізнаються, передають один одному, і тут уже до нас самі просяться, наприклад, і друга школа, ну, ми ще з ними точно не домовилися, але вже самі нас знаходять і кажуть, що давайте візьміть нас, ми хочемо на ваше свято. От, тобто
По часу наскільки розраховано саме ось цей квест, і чи думали ви про те, що, можливо, погодні умови можуть трошечки завадити проведенню саме цього квесту?
ми думали про це, тому ну, це якби такий пробний, пілотний варіант, тому що саме взимку якось так у нас припало, що ця квестова екскурсія запускається, ну, вперше. Ми, звичайно, про це думали, тому в кожній хаті лише по два питання і охоплено лише 10 об'єктів. Ну і, звичайно, діти, вони ж будуть змагатися, в них такий дух, вони будуть бігати один за одним, там, шукати підсказки, в яку хату наступну треба потрапити, то я думаю, що їм холодно не буде.
От про дитячі квести ми поговорили. А що буде для дорослих відбуватися в новорічних святкуваннях?
Для дорослих ми підготували 25 грудня, ми будемо виготовляти дідухи. Тобто ви знаєте, що є така традиція українська, ну і закарпатська також, що на святий вечір господар заносив до хати сніп дідух. От, і ми будемо із майстрини виготовляти такі снопи, це буде для дорослих, тобто в нас будуть всі матеріали, от, і кожен зможе навчитися робити цього дідуха, ну і, звичайно, забрати його вже потім із собою і вже буде мати готовий, якби, такий різдвяний атрибут. От, ну і, звичайно, ми будемо не тільки <coughs> виконувати ось це, робити руками, ну і, звичайно, ми будемо розповідати про традиції, от, святкування Різдва, про різдвяні символи, тобто, щоб люди знали дійсно наше рідне, наші закарпатські традиції.
Також ви говорили про колядки. Чи будемо колядувати діти з дорослими, чи це скоріше ви будете організатори колядувати, а ми зможемо просто поспостерігати.
Так, от цьогорічна, ну, от, Різдвяна коляда 2017 року, в якому форматі буде проходити, чи будуть якісь зміни в порівнянні з минулими роками, адже ми знаємо, що кожного року у вас це цікаве, театралізоване, надзвичайно яскраве дійство.
Так.
Яким воно буде в наступному році?
Коляди в старому селі – це вже в нас такий традиційний, дійсно улюблений фестиваль, можна сказати, мешканців нашого міста. І він буде відбуватися, в принципі, в тому ж форматі, що й був. З'їдуться колядницькі гурти з усього Закарпаття, будуть ще, звісно, цікавинки, про які ми згодом повідомимо. Але що стосується музею, що ми запропонуємо нове, це те, що дітки зможуть прийти, наприклад, із батьками, це ж вихідний день, йдуть в основному, ну, родини, сім'ями цілими. Ми ж вже спостерігаємо якби за тим, хто ж відвідує цей фестиваль. І ми запропонуємо діткам вивчити колядки до цього свята і приходити, і в нас у хатинках можна буде заколядувати, і дітки отримають від наших гостинних господиньок подарунки, гостинці. Тобто, як в старому, справжньому закарпатському селі ходили колядники і колядували, і отримували за те подарунки. Але що ще цікаво, ми запропонуємо для діток, це ще буде в грудні, ми будемо з дітками виготовляти колядницьку зірку, тобто дітки, які побувають у нас на цьому заняттю, вже будуть мати колядницьку зірку, з якою можуть прийти до нас на коляди. От, тобто в нас ще буде така в кінці місяця, якби цілий цикл занять з дітками, студія різдвяних подарунків. Ми будемо там робити і цю колядницьку зірку, і Будемо робити ляльку-мотанку ангела і символ достатку козу, тобто от такі в нас будуть.
Як бачимо, дуже багато подій, до яких ви готувалися. А як довго ви готувалися до таких подій? Тому що ідей безліч, як я розумію, це, мабуть, ще з літа або ж з минулого року ви вирішили готуватися.
Та ні, ми готувалися, ну, вже так з осені, з середини осені вже почали розробляти, думати, що б цікаве запропонувати діткам. Тепер готуємося також уже більш так предметно. Ну і ще одна цікавинка, яку я забула, це для дорослих.
Я якраз хотів питати, що для дорослих ще є.
От, так, для дорослих в 28 грудня ми хочемо провести презентацію результатів роботи нашої музейної студії вишивки. В нас діяла протягом року студія вишивки, тобто в нас ходили жіночки, це не майстрині, це любительки, які хотіли вишити собі традиційну сорочку, тобто не такі вишиванки, які продаються у магазинах, а от саме таку автентичну. От, і кожна жіночка, яка до нас ходила в нашу студію, вибрала собі взірець сорочки, той, який вона би хотіла вишити, так як наші фонди багаті різними гарними сорочками з усього Закарпаття. От, і працювали над тим наші майстринки, жіночки, рукодільниці. От, і тепер вони готові показати, що ж вони виготовили, які результати роботи. Ну, і цим ми хочемо якби закрити рік, тому що далі треба також набирати нам нову студію, щоб знову вишивали якісь от такі сорочки, щоб люди надихалися на створення таких дійсно автентичних своїх шедеврів. Адже кажуть, не дарма своя сорочка ближча до тіла.
Чи проводите ви взагалі статистику, моніторинг того, з кожним роком зростає, чи зростає кількість туристів саме з інших регіонів нашої країни і наших містян, чи стає популярнішим наш музей, чи зацікавлюються ним наші городяни?
Так, можемо сказати, що музеєм зацікавлюються наші городяни, і ми весь час стараємося і будемо старатися, щоб дійсно це були такі цікаві інтерактивні заходи, заходи, в яких люди можуть зануритися в ту чи іншу традицію, в той чи інший обряд, якби відчути його на собі. От, дійсно, в нас є таке коло поціновувачів нашого музею, це які відвідують усі заходи. Вони приходять і на дитячі, і на дорослі, тобто от такі. Ну і, звичайно, музей наш – це є туристична родзинка міста, тому також багато відвідувачів із інших міст От України. Ну і, звичайно, є й закордонні гості. Це з Угорщини, Словаччини, з Чехії дуже часто приїжджають. Ну, у зв'язку з останніми подіями в нашій країні, то з Росії, з Білорусі останніми роками зменшилася кількість відвідувачів.
А в який період дня будуть відбуватися всі ці програми? Тому що для діток, я так розумію, зранку, але ж колядувати потрібно вже, коли перша зоря зійде. Як це буде відбуватися? Тому що темніє вже досить швидко, оскільки зима.
Ну, дивіться, оці всі заходи, майстер-класи, вони будуть відбуватися, ну, так, десь приблизно в обідню пору, з 12 до 2 години. От, а колядувати, ну, це ж у нас фестиваль починається в старому селі з ранкової служби в нашій Шелестівській церкві, потім уже колядують колективи, ну і можна буде вже тоді діткам колядувати, так як це буде уже після Різдва, тому от, ну, можна буде і вдень колядувати.
А що вам допомагає підняти цей настрій, підняти цю атмосферу новорічну? Це будуть ярмарки, можливо, музика, можливо, одяг такий різдвяний, новорічний. Що ви вирішили зробити?
Так, що буде додавати саме атмосферу різдвяної атмосфери та різдвяного духу?
Різдвяної атмосфери і духу будуть додавати колядки, які будуть постійно звучати на території нашого музею. Ну і, звичайно, наші господинки, наші музейні працівники, ми будемо всі також одягати народне вбрання, тобто це ж зима, зимові гуні, оці волохаті, вони такі колоритні, от, і воно все буде додавати, звичайно, цього духу.
А чи є якісь родзинки, таємниці, про які ви хочете залишити на секрет, що пізніше вже прийшли і самостійно побачили?
Так, є такі.
Чи є?
І не розкажете
Є.
Є, не
Чудово.
нам, ні, не поділите.
розкажемо.
В мене таке питання, чи плануєте ви саме от після новорічно-різдвяних свят ось ці майстер-класи, можливо, цікаві атракції для дітей, для дорослих, поставити, як то кажуть, на конвейер, на потік, аби вони цілорічно дорослі діти мали змогу в якісь певні дні приходити і власними руками щось робити або щось допомагати якось музею?
Так, у нас є таке в планах. Найближчим часом ми плануємо вже от до початку, в принципі, туристичного сезону, тобто зима – це якраз такий період, коли музейний працівник більш може зайнятися творчою працею, з творчим натхненням працювати, для того, щоб уже коли прийде весна, зустрічати відвідувачів із новими ну, якби проектами, з новими цікавинками. І ми хочемо зробити от таке, щоб у нас у музеї була якби Так звана недільна школа, тобто, щоб кожних вихідних дітки могли приходити і займатися ну, якимись такими цікавими народними ремеслами. Наприклад, перед Великоднем це буде писанкарство, можемо виготовляти ляльки-мотанки, також можемо ткати з дітками на ткацьких маленьких станочках, такі є спеціальні, можемо от ткати, робити вироби із соломи, тобто такі народні іграшки виготовляти. Тобто плануємо, щоб кожних вихідних у музеї було цікаво, щоб музей був такий от, ну, живий, щоб дійсно було що запропонувати, щоб дітки могли зануритися в цю атмосферу і зрозуміти, що як же жили люди в давнину, але щоб це не було просто, що ми їм щось розповідаємо, щоб це супроводжувалося такою інтерактивністю, от, і дітки ж вони все сприймають і через руки, тому потрібно їм давати і робити щось своїми руками.
А чи всі працівники долучилися до цього заходу і, можливо, були якісь волонтери, які хотіли вам допомогти?
Так, працівники наші долучаються, також в нас наукові працівники двох відділів, тобто займаються от саме цією роботою. І, звичайно, ми залучаємо майстрів. Наприклад, нам буде допомагати от дідуха виготовляти Тетяна Когутич, вона і журналіст, і взагалі вона така майстринька на всі руки. Вона вела у нас у музеї студію вишивки, ось цю, якої результати ми будемо представляти вже в кінці цього місяця. Тому ми постійно співпрацюємо з людьми, які нам допомагають у всьому цьому.
Дякуємо гарно вам за таку ранкову розмову, за анонс того, що буде відбуватися саме в нашому музеї в Скансені. Вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» була Тетяна Сологуб-Коцан, завідувач відділу науково-освітньої роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту. І говорили ми про те, що ж нам з вами очікувати саме в Скансені, в нашому Ужгородському, Закарпатському народному музеї архітектури та побуту, які події, який івент, який майстер-клас відбуватимуться протягом новорічно-різдвяних свят. Ми ж на цьому з вами не прощаємося. Наші гості ми дякуємо за цікаву ранкову розмову. А до вас ми повернемося за декілька хвилин. Не перемикайте нас в жодному разі.